Так, значить, спробую дати певні коментарі та пояснення стосовно виконання лабораторної роботи щодо циклічних команд. Значить, в темі 2.2 циклічні програми є лабораторне завдання складання циклічних програм. Перша задача стосується побудови програми або складання програми щодо табулювання функції пошуку даних. Нагадаю, що табулювання функцій – це побудова таблиці значень аргументу, тобто x, і значень функцій в даній точці, тобто від даного x. Всі дані для даної задачі можна взяти, от, відповідно, замість і підставивши номер свого варіанту. Ну а замість функції і плюс 8 підставивши функцію, яка на 8 значень більше, ніж ваш номер варіанту. Тобто, якщо ваш номер варіанту 1, то функцію берете 9. З якої таблиці? Ось такої дев'ята функція є. З приводу додаткових завдань можете глянути в лекційно-практичних матеріалах. Зокрема, в темі 2.2 є практичні заняття. І тут приклади програм з використанням циклів. Зокрема, зараз покажу лістинг 2. Визначення середнього, мінімуму і максимуму в групі чисел. Дивитесь, що це таке. Так, ну і з лекції можна взяти. Лекція — це цикл з передумовою та післяумовою. Здається, з цієї лекції зараз точно скажу. Ні, це загальна теорія. Мені потрібен лістинг щодо табулювання функції. Так, не воно. От, табулювання функції, таблиця значень функції. От, будь ласка, даний лістинг ви можете споглядати на ваших екранах. Ще раз розберіться, що до чого, що це таке табулювання процес, як він працює, і, в принципі, буде зрозуміло. Окей, що стосується другого завдання. Друге завдання звучить наступним чином.
Виконати завдання згідно вашого варіанту. Значить, в основному тут завдання, якщо брати по варіантах, то перші, здається, 10 – це визначення суми ряду. Визначення суми ряду елементів, так? Значить, як це завдання робити? Ну, давайте, щоб нікому не було <laughs> болісно і обідно, я виберу ряд зовсім інший. Ну, наприклад, ряд такий. Як бачите, ряд – це, грубо говоря, сума певних елементів. Оце кожен, це перший елемент ряду. Так, єдине зараз, що... Колір. Це у вас, відповідно, буде перший елемент ряду, так? Відповідно, це другий, ну і так далі, і поїхали. Третій і так далі. Значить, елементи можуть бути з додатніми знаками, можуть бути з від'ємними, як бачите. А як обчислити суму даних елементів? Значить, ви складаєте програму. Ви складаєте програму, в яку вводите суму, з кількох елементів треба обчислити, тобто вводите число n, яке означатиме кількість таких елементів, які потрібно обчислювати. Ну, а далі їх додаєте і знаходите суму. Як їх знаходити, як їх обчислювати і взагалі чому саме оці ряди і сума елементів ряду розглядаються в темі циклічні команди. Спробую пояснити. Справа в тому, що в принципі оці елементи, да, вони дещо відрізняються між собою, але є щось в них спільне. Далі операція додавання, ну в даному випадку тут з відніманням вона чергується, але вона повторюється кожного разу. Тобто циклічні команди коли використовуються? Коли є схожі якісь команди, і їх треба певну кількість разів виконати. От у нас певну кількість разів треба додавати елементи до суми, тобто обчислити їхню суму. А значить, можна спробувати реалізувати їх за допомогою циклу. Так. А як визначити, або як, да, правильно, як визначити, за якою формою обчислюється кожен елемент ряду? Значить, як бачимо, це перший елемент ряду. Значить, оце, відповідно, другий елемент ряду, який між ними зв'язок. Ну, в чисельнику, очевидно, стоїть номер елемента. Якщо це перший елемент, то стоїть одиничка. Якщо це другий, тут стоїть двойка. Якщо це третій елемент, тут стоїть тройка. Окей, значить, в принципі, я можу сказати, що в чисельнику у нас стоїть і номер елемента. Так. Що стоїть в чисельнику? Тут 5 у кубі, 10 у кубі, 15 у кубі. В чисельнику у нас, я можу сказати, що стоїть такий вираз. 5 Помножити на і, а і це номер елемента. Перевірю. Перший елемент 5 на 1 буде 5. Другий елемент 5 на 2, оскільки другий елемент буде 10. Третій елемент 5 на 3 – 15. І все це діло підноситься до куба. Тобто, якщо говорити про загальну формулу, за якою можна обчислити довільний елемент, знаючи лише його порядковий номер, то загальна формула матиме вигляд наступний. Якщо вам потрібно визначити якийсь елемент, наприклад, 10, то ви сюди підставляєте 10, в чисельнику, перепрошую, буде 10. І сюди підставляєте 10, тут буде 50 у кубі. В принципі, знаючи порядковий номер, ви можете визначити будь-який елемент. Окей, якщо всі елементи вони задовольняють певну формулу, значить цю формулу ми можемо по черзі додавати до сум, міняючи оце і. Тобто все це зробити, оформити у вигляді циклу. Яким макаром? Давайте подивимося. Значить, на початку нехай програма мене запитає, введіть кількість елементів, суму яких хочете обчислити. Значить, команда writeln і такий текст буде. Введите количество элементов, сумму которых вы хотите вычислить. Вычислить. Так. І одразу я зчитую дане число в зміну, нехай буде n. Окей, тобто програма мене запитає, введіть количество элементов, сумму которых хотите вычислить. Я, наприклад, введу 10. Число 10 запишеться в змінну n. І далі я буду обчислювати перші 10 елементів такої послідовності за вже відомою вам всім формулою. Зараз покажу. За отакою, замість і підставляючи там перший, другий, третій і так далі. І обчислюватиму суму без проблем. Окей, значить, циклом я тут в даному випадку скористаюся. Можна тут for ом скористатися, оскільки крок зміни номера елемента буде 1, але в загальному випадку while. Доки номер поточного елементу не буде більшим або дорівнюватиме кінцевому елементу, ми щось будемо виконувати. Що виконувати? Begin і одразу поставлю end. Так, а тепер що виконуємо?
Обчислюю поточний елемент n і t, хай буде так, дорівнює. Значить, чисельник і поділити в дужках 5 помножити на і. І це все діло в кубі. Ну, щоб не заморачуватися, я отак зроблю 5. І весь знаменник візьму знову в дужки. Обчислив я такий елемент. Далі додаю його до суми. Так, ну і збільшую номер, відповідно, наступного елементу. Отак. На початку, перед оцим циклом. Суму я ще не считав, тому вона дорівнює 0. А з елемента з першого я починаю. Елемент дорівнює одиниці. Отака штука. Далі. Ну, практично все. Практично задача зроблена, але є, як завжди, якесь але. Ось погляньте. Перепрошую. У нас елементи можуть бути додатніми, ось перший, третій додатній, а другий, четвертий від'ємний. Яка закономірність? Значить, якщо елемент має непарний номер, перший, третій, там п'ятий, він додатній. Якщо парний номер, він від'ємний. То як мені поступити в цьому випадку? Я зроблю таким макаром. Дивіться, в цьому ж самому циклі, де я обчислюю суму. Я перевірю, який це номер елемента. Якщо і mod 2 дорівнює 0, тобто якщо номер елемента ділиться без остачі на 2, тобто остача від ділення дорівнює 0, тоді це, очевидно, номер парний, а значить, якщо парний номер, то там він, по-моєму, матиме від'ємний знак. Погляньте. Якщо парний, від'ємний. Окей, значить, що я роблю? Я пишу S, присвоїти S мінус NI. От якщо парний. Інакше else. Інакше номер буде непарний, а значить матиме додатній знак. Отут плюс роблю. А отут, якщо парний, мінус. От таким макаром, от таким, скажімо, рядком Я перевіряю парність чи непарність елемента. Відповідно, якщо парний елемент, я його від суми віднімаю, якщо він не парний, його до суми додаю, так як це за формулою. Окей, в кінці тільки єдине, що треба нам вивести цю суму, так? Ну, давайте зробимо так. Writeln. І щоб все красиво вийшло, запишу таким макаром. Збережу. Значить, в принципі, такий буде текст. Спочатку буде пояснення сума первых, потім замість n поставиться те число, яке я введу. Там 10 елементів ряда равна, і потім виводиться значення суми. Практично все так. Єдине, що перелічимо, які тут змінні. Var. Значить, n — це кількість елементів і i. Вони будуть типу integer, цілі числа. Далі поточний елемент, там ділення, тому він може бути дробовий. Сума. Це у нас можуть бути як цілі, так і дробові, тому real. Збережу, запущу Ctrl F9. Введите количество элементов, сумму которых хотите вычислить. 10. Сумма первых 10 элементов ряда равна, і вот таке число. Я навмисно не буду ніякої точності там задавати. Саме отут. Оскільки мені потрібна, ну, сума елементів ряду, там потрібна велика точність, оскільки числа невеликі, а в даному випадку це 5, там 16, десь 17 сотих, да, десь мінус третьому. Тобто число маленьке, але тут якраз точність мені потрібна. Ну, єдине, що тут слегка примарафечу програмку, яким макаром. А от такі заголовки зроблю. Мається на увазі не заголовки, а такі, ну, щось на зразок ліній горизонтальних, вертикальних, так. Ага, ну і тут зроблю без ln, щоб число в тому самому рядку вводилось. Так. Ну, скільки тут ще є? Далі це саме скопіюю. Скопировать.
Перепрошую. Так, вставить. Есть. Ну і сума первых. Ага, давайте тут пустий ще write line ставимо, щоб трошки відступало. Так, і далі знову вставляємо таку лінію. Вставить. І в кінці теж поставимо лінію. Так. Збережу F2 і запущу Ctrl F9. Вон, бачите, вже моя лінія є. Це суму елементів, ну, наприклад, 13. Enter. Сумма первых 13 елементів ряда равна отака. В принципі, працює. Це все, що я хотів сказати. На все добре.